Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» звернулася до Костянтина Матвієнка з питанням, а що ж відбувається? Дональд Трамп реорганізовує агенцію США з глобальних медіа і фактично фінансування для «Голосу Америки» і для Радіо Свобода припиняється з бюджету Сполучених Штатів Америки. Костянтин Матвієнко, політолог, публіцист, письменник, з нами телефоном. Зараз на зв'язку. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю вас. Намагається під себе підім'яти американський інформаційний простір. Позаяк американський інформаційний простір є великою мірою чинником світового інформаційного простору, то в такий спосіб Трамп намагається перехопити не більше і не менше, як інформаційні потоки по усьому світі. Ну, звичайно, не всі, є ж і арабські, мусульманські інформаційні джерела, є в Європі, є в Латинській Америці, але саме американські ЗМІ, зокрема і ті, які фінансувалися за рахунок держави, вони формували громадську думку, світову громадську думку, причому формували її справді на загальнолюдських, ліберальних часто цінностях. Але крім ліберальних і загальнолюдських цінностей, цінностей, є ще й цінності фінансові. Адже в залежності від настроїв населення в тій чи іншій країні, чи в тих чи інших глобальних корпораціях, це вплив на фондовий ринок, на фінансові потоки, на споживчі настрої. І це не більше не менше, як на мене, як така глобальна спроба створити поток, потоки, які б формували фінансові потоки, інформаційні потоки, які б формували потоки фінансові. От така, мені здається, мета у Дональда Трампа і людей, які його оточують. На жаль, побічним ефектом цих намагань Трампа буде те, що домінуватимуть в інформаційному просторі ксенофобські настрої, антилюдські настрої, фундаменталістські і таке інше. Тобто те, що Сполучені Штати ідуть з загальнодемократичного ліберального простору на розвитку людської цивілізації, як на мене, позначиться досить негативним чином.
Зрада демократичних інтересів, поспішне рішення. Фактично в руки Російської Федерації віддається величезна ніша інформаційного простору. Як то кажуть, святе місце пустим не буде. Яким чином зараз будуть діяти росіяни? Ми ж розуміємо, що Russia Today, яка розповсюджує свій, свій інформаційний вплив, точно буде користатися цим моментом.
Так, вони безумовно будуть користатися цим моментом, але є одна засаднича відмінність от рашистських засобів масової інформації від тих американських, які фінансувалися за рахунок державного бюджету. Американські засоби масової інформації – це саме інформація, а у рашистів це пропаганда. От ця, ця відмінність, вона фундаментальна. І тут незалежним ЗМІ, ЗМІ, які зберігають сумління, треба показувати, як то сказав, світовій громадськості оцю засадничу відмінність. Токсична пропаганда і загальна інформація, яка становить інтерес для широкого кола споживачів такої інформації.
Пане Костянтине, останнє питання в цьому бліці, тому що термінова новина. Дякуємо, що ви погодилися швидко її відкоментувати. Отже, згадуємо, ЮСЕЙД не фінансує більше вільні медіа в Україні і фактично ситуація з реорганізацією агенції з глобальних медіа в Сполучених Штатах Америки, мабуть, не дає вже більше шансу і українським, і українським представницьким організаціям «Голосу Америки» і Радіо Свободи працювати. Згадаємо, що Радіо Свобода фінансує Донбас Реалії, і це те джерело, яке використовують наші в окупації громадяни, щоб дізнатися, що відбувається в Україні. Як би ви відкоментували ще і цей аспект?
Я б дуже сподівався, що творчі колективи цих редакцій будуть працевлаштовані за рахунок і українського приватного бізнесу. Мені б хотілося сказати і за рахунок коштів єдиного марафону, тому що все ж таки, будемо відверті, рівень професіоналізму ЗМІ, які фінансувалися Сполученими Штатами, я повсякчас стикався з їхньою роботою і відзначаю, що це дуже високий рівень саме фаховості. Фаховості, сумління. Тому було б правильно, щоб редакційні колективи були збережені і щоб їхня робота була продовжена, так як ви сказали, зокрема і на окупованій території. Чи вистачить, припустимо, цього Міністерства культури і інформації, даруйте на слові клепки, щоб скористатися цією можливістю і переорієнтувати свої величезні фінансові потоки, на які українські платники податків витрачаються для цього єдиного марафону, чи вистачить у нього, у них для цього розуму, я, чесно кажучи, далеко не впевнений. Я зараз бачу, що відбувається на єдиному марафоні, я бачу, кого туди е, набирають на роботу.
І позаяк я вже все-таки в цих, в цьому інформаційному середовищі не один десяток років, то в мене є уявлення про е, якість і бекграунд тих людей, яких туди набирають. І так, хоча я дуже хотів би, щоб все ж таки ці редакції, е, які зараз позбавлені американського фінансування, були збережені і працювали на Україну, але надія на це у мене, даруйте, невелика.
Пане Костянтине, я щиро вдячна вам за коментар. З нами на зв'язку був Костянтин Матвієнко, публіцист, письменник, політичний оглядач. Ми цікавилися його ставленням до ситуації, коли американські медіа, величезні, глобальні, які були мовниками на сорок дев'ять мов, припиняють фактично, ну, припиняють фактично своє існування. Будемо сподіватися, що два мільярди гривень, які були витрачені на єдиний марафон, будуть все-таки перенаправлені для того, щоб редакції «Радіо Свобода», «Донбас Реалії», «Голос», «Голос Америки» в Україні, вони були профінансовані з державного бюджету. Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» говорить вам лайк, підписка, коментар обов'язково. В студії працювала Світлана Кушніра. Ми з вами ще обов'язково побачимось.